Заєбісь погода нині. Від морозу, курва, синій, блять. Рибаки карпів лапають, в мене в носі кози замерзають. Літом я хуй таку хуйню зроблю. А зимою якраз заєбісь. Туди йду фоткати. Лажу, курва, по морозу, мерзнув, сука, в свою рожу. Вигнали мене, блядь, з хати, мушу тут замерзати. Ще якась хуйня того. Далеко піздувати. Ух. А я по озері лажу як дурний. Але поки не замерз, то я живий. О, то щось мало снігу, то вже, блядь, стрьомно. Люди, охуєнно пройтись по озері зимою. Хто, блядь, вдруг коли побачить то відео, знайте. То був з вами Сергій Гурський. І, блядь, Тернопільське озеро, Тернопільський став, Ліверпул, Максим і всяка хуйня. Света, привіт!